Призупинення повноважень депутатів політичної партії «Опозиційна платформа за життя» та увільнення міського голови. десятого листопада у Бориспільській міській раді відбулась позачергова сесія. Указом президента України від дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року введено в дію рішення Ради національної безпеки і оборони України, яким призупиняється на період дії воєнного стану будь-яку діяльність в Україні політичної партії «Опозиційна платформа за життя». З таким зверненням на засіданні виступив депутат Роман Заєць.
У складі Бориспільської міської ради є депутати, які висувалися за будь-, за, та були обрані за виборчими списками політичної платформи опозиційної політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Вважаю за необхідним та вкрай важливим підтримати ініціативу Київської обласної ради вчинити, вчинити дії, спрямовані на забезпечення виконання рішення Ради національної безпеки і оборони України, введено в дію указом Президента України від дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Адже послідовним є призупинення в органах місцевих самоврядувань повноважень депутатів, які представляли інтереси призупиненої партії.
Окрім того, депутат Сергій Кулик запропонував внести правки до цього питання, а саме призупинити також і повноваження депутатів, які раніше були членами партії регіонів. Проте регламентна комісія цю пропозицію не підтримала.
Ми висували правки і пропонуємо внести в перше питання, доповнити його словами членів Партії регіонів, які не вийшли туди після початку Революції Гідності, після побиття студентів.
На моє глибоке переконання, як учасника Революції Гідності, учасника війни з Росією, то партія регіонів і їхній легітимний Янукович, саме вони провели цю війну в нашу країну. Саме вони голосували, і ніхто з членів партії не засудив антиконституційні рішення в січні місяці, які вивели людей на Грушевського. Але чомусь зараз у нас ми змінюємо партії, назви, а прізвища у нас всі ті ж самі.
Отож, рішення про призупинення повноважень депутатів політичної партії «Опозиційна платформа за життя» було прийнято. Підняли питання на засіданні і про увільнення Бориспільського міського голови Володимира Борисенка у зв'язку з його службою в Зе Ес У. Раніше на регламентній комісії секретар міської ради Владислав Байчас зауважив, що це питання винесено на голосування за заявою Володимира Борисенка.
Приводимо в законне русло, поле, так сказати, увільнення нашого голови, який пішов в Зе Ес У.
Це повинна була зробити адміністрація, вона це не зробила. То за заявою Борисенка ми проводимо це питання. Для того, щоб, для того, щоб він був в законному полі, йому тут не нараховують зарплату по вказівці просто усної. Для того, щоб він не отримав законно тут зарплату, то треба увільнення його. Увільнення повинен зробити Горкун. Горкун цього не робить.
У перший день, коли стало відомо, що Володимир Борисенко вступив до лав Зе Ес У, його заступник Віталій Горкун мав підписати розпорядження про увільнення міського голови. Натомість він говорить, що таких повноважень немає.
Якщо ви вважаєте за потрібне, що ви так хочете його увільнити, тому що є роз'яснення Комітету Верховної Ради про щодо увільнення, щодо виконання повноважень. Ось, але вони чомусь не взялись до уваги, і от, ну, от відбулося те, що відбулося. Так, сьогодні депутати увільнили, чи там вважають, вважають його увільненим. Ну, от, ну, тобто, тому тут з приводу звинувачень, ну, побачимо, сказав, що звернулися в правоохоронні органи, тому будемо бачити.
За результатами голосування депутати все ж підтримали увільнення Володимира Борисенка. Відтак повноваження Бориспільського міського голови виконуватиме Владислав Байчас. Анастасія Усик, Назар Гераскін, Даниїл Деркач. Новини Т Р С Бориспіль.